М'ясом, сандвіч із качкою, сандвіч з курячими сосисками, сандвіч з яловичими сосисками, сандвіч із молодим поросям, сандвіч із індичкою, сандвіч із свининою, сандвіч з алігатором, рибний пиріг, пиріг з раками, заливне з раків, варені раки, раки по каджунському, макарони з раками та качкою, смажений пиріг із крабами, смугатка з горіхами, біла й червона риби, запіканка з морепродуктами, смажене курча, смажені зелені помідори, фаршировані креветки, сандвіч з грудинкою, курячий сандвіч з барбекю, копчений бекон з зеленню, жаб'ячі лапки. Курячий суп, джамбалая, артишоки із шпинатом, креольська солодка картопля, червона квасоля із рисом і ковбасками, вегетаріанська квасоля з рисом, праліне та печиво, праліне з устриць, устричний спирт, котлети з устриць, банановий торт, королівський пиріг, пиріг Діксі, горіховий.